Російська нафта палає, Каспій більше не щит. Українські дрони вдарили просто в серце енергетики Р Ф у морі на суходолі. Нафтобази вибухають, хімічні заводи, що живлять війну, під прицілом. Тил Росії тріщить по швах, паливо, вибухівка, енергія, ресурси війни зникають. П П О більше не справляється, регіони сидять у темряві, а Москва у паніці. Найгарячіші кадри вже за мить. Не пропустіть. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і останні події. Каспій більше небезпечний. Російська нафта знову під ударом. Українські безпілотники втретє за тиждень дісталися до стратегічного об'єкта Росії прямо посеред моря. Безпілотники Служби безпеки України втретє атакували російські нафтовидобувні платформи у Каспійському морі. Про це п'ятнадцятого грудня повідомила Армія Т В, посилаючись на власні джерела. Мова йде про далекобійні дрони Центру спеціальних операцій «Альфа», які третій раз за останній тиждень уразили об'єкта компанії «Лукойл-Нижневолжскнефть». Цього разу під удар потрапила нафтогазоконденсатна платформа на родовищі імені Корчагіна. Пошкоджено критично важливе обладнання. Виробничі процеси зупинені, а платформа фактично вибула з роботи. Нагадаємо, одинадцятого та дванадцятого грудня Ес Бе У вже передали вітання нафтовидобувній платформі імені Філановського та Корчагіна. Це вже третя атака за лічені дні. Каспійське море – це один напрямок, де Росія втрачає енергетичну стабільність. І якщо Каспійське море для Росії вже перестало бути безпечним, то цієї ночі вогонь дістався й до суходолу. І ще один удар по серцю російської промисловості.
Там все, смотри. Смотри. Все горит там.
Також зазнав ураження Астраханський газопереробний завод. Пожежу зафіксували супутники НАСА в районі складу зберігання сірки та на установці з виробництва гранувальної сірки «Енерсал». Саме ця сірка в Росії використовується для виготовлення вибухових речовин. З публічних джерел відомо, цей завод щонайменше вдвічі вже зазнавав успішних атак. Агентство Reuters повідомляло, що після удару безпілотників двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Астраханський Ге Пе Ес повністю зупинив виробництво моторного пального через пожежу на установці потужністю близько трьох мільйонів тонн на рік. Російська енергетика дедалі частіше стає ціллю і дедалі рідше відновлюється швидко.
Удар за ударом, без пауз та без перепочинку. Каспій палає, Астрахань горить. І тепер ще один вибух у тилу Росії. Безпілотники вдарили по нафтобазі у місті Урюпінськ Волгоградської області. Ще один удар по паливу і ще один мінус ресурс для війни. Географія ударів розширюється, і російський тил більше не тил. Безпілотники дістаються дедалі глибше. А тепер ще одна болюча точка російської війни. Не паливо, а хімія. Ударні безпілотники атакували хімічний завод ПАТ «Акрон» у Великому Новгороді. Один із найбільших хімічних гігантів Росії під ударом. Підприємство, яке живить не цивільну економіку, а війну. «Акрон» – це не просто завод, це ключовий елемент військово-промислового ланцюга Р Ф. Частина продукції та сировини підприємства має подвійне призначення і використовується як основний компонент для виробництва вибухових речовин. Тил більше небезпечний. Війна прийшла туди, де роблять війну. Масштабний блекаут накрив ключові регіони Р Ф, а Москва ледь стримує паніку. Ворог опинився у пастці, порти, ен пе зе та важлива інфраструктура не витримують ударів. Усе руйнується один за одним. Навіть елітні підрозділи, які раніше здавалися непереможними, зазнають нищівних втрат. Полк Ахмат у повному розгромі. Пе пе о ворога більше не працює як раніше, і хаос стає очевидним для всіх. Найгарячіші подробиці про це і не тільки у матеріалі вже за мить.
Росія у вогні та у темряві, у Підмосков'ї блекаут, десятки житлових будинків залишилися без світла.
Да, машин без света нет. Что-то в одном окне горит. А здесь вообще ни одного. Хрен.
У темряві росіяни сидять уже не вперше. Місяць тому у Московській області відбулося масштабне відключення електроенергії. Ну що ж, добрі дрони добре попрацювали, хоча окупаційна влада це, звичайно ж, заперечує.
По сути, это поэтапное, поэтапное отключение Москвы от электроснабжения. Это произойдет не сегодня, не завтра, не через неделю. Возможно, даже, к сожалению, не на Новый год. Но с учетом того, что Украина масштабирует налеты по территории Российской Федерации, то сколько сейчас по территории России прилетает украинских дронов, не было такого в двадцать втором — двадцать третьем годах, в двадцать четвёртом не было.
А це вже добрий ранок у Краснодарському краї. Місцеві жителі повідомляють про вибухи в Туапсі. Під удар міг потрапити Ільський ен пе зе, а також один із місцевих портів.
Моргнул, я видел. Да, туда да. Пошел.
А ще дрони вночі запалили вогні на нафтобазі в Орловській області.
Вот видишь, это уже, видишь, химия горит. Я не знаю, как тушить. Вон, глянь, видишь, полыхает.
І це стандартний початок дня чи закінчення вечора на Росії, те, що колись здавалося дуже далеким, стає все більш реалістичним.
двадцать пятый год – это рекордный год по количеству применения дронов по территории Российской Федерации. Помимо дронов начинают прилетать еще и ракеты. Это э, как э, малоразмерные ракеты э, типа «Пекла», э, так и, например, э, дальний э, «Нептун», длинный «Нептун», э, «Нептун-Д», это и ракеты «Фламинго».
Під прицілом Б П Л А опинилася і Чечня. Місцеві жителі повідомляють, що внаслідок атаки постраждала будівля Ф С Б, а також було обстріляно базу підрозділу «Ахмат» у Гудермесі.
Это определенный, определенный элемент, силовой элемент, который играет свою роль и занимает свою, свое место в российской иерархии, и причем не последнее. Уничтожение, унижение, разрушение – это очень важно для именно этого направления. Найдем всех и каждого. И это очень важный посыл, чтобы каждый кадыровец понимал, который приезжал в Украину, что так или иначе его найдут. Находим э, российских генералов, уничтожаем, взрываем. Обычного кадыровца, ну, просто размажем очередным дроном по стенке, еще и доставим ему пакет от новой почты с э, кусочком сала.
Нагадаємо, що в ніч проти двадцять п'ятого листопада Україна атакувала авіаремонтний завод імені Берієва в Таганрозі, який може модернізувати та обслуговувати літаки Ту дев'яносто п'ять М С. Таким чином окупанти втратили подальшу можливість експлуатації цієї авіації. Внаслідок удару було знищено два літаки А шістдесят та А сто Л Л.
В Таганроге были уничтожены действительно уникальные самолеты, которые уже Россия никогда не сможет произвести. А, при том, при всем, что они были заложены еще во времена Советского Союза. А шестьдесят — это долгострой, который должен был представлять собой а, летающее лазерное оружие, а, такая себе а, гроза на американской космической программе, а, но так и не был доведен до какого-либо работоспособного состояния. Уничтожение этого самолета, по сути, ставит э, крест на всей авиационной э, программе, лазерной авиационной программе Российской Федерации.
На сегодняшний день у России попросту с уничтожением самолета А сто эл эл э, ну, пропадает возможность э, с продолжения вот этих испытательных этапов э, к созданию чего-то нового. Хотя, если честно, А сто, новое поколение от А пятьдесят, оно уже технически и технологически было отсталым по сравнению с западными аналогами.
Це лише невелика частина того, куди останнім часом залітають Б П Л А, вражаючи об'єкти військової та критичної інфраструктури на території Росії. Звичайно ж, Міноборони Р Ф після кожної атаки звітують, що більшість Б П Л А було збито. Тільки чомусь після фрази «цілі всі ліквідовані» в російських телеграм-каналах десятки відео з пожежами. Причина очевидна – погана робота П П О.
Проблемы с П В О у России были всегда, у Советского Союза не был полностью перекрыт, перекрыто воздушное пространство никогда, у Советского Союза было намного больше возможностей в этом вопросе. Поэтому Россия унаследовала большую территорию, большое воздушное пространство с большим количеством белых пятен, дыр, через которые, конечно же, средства поражения могут пролетать.
Збройні сили України вже наблизили блекаут у південній частині Росії, тому путінська столиця також може незабаром поринути у повну темряву.
Апокаліпсис верхівки Р Ф. Українські дрони прошили найбільш захищені місця росіян. Ворог на вухах. Топ-об'єкти лягли під удар. Вибух припав прямо у серце режиму, де сидить верхівка, яка десятиліттями вважала себе недоторканою. Що саме рознесли Зе Ес У? Сенсаційні подробиці не пропустіть.
В останні місяці Чечня стала епіцентром напруги на тлі зростання інтенсивності атак українських безпілотників. Аеропорти на Північному Кавказі призупиняли свою роботу. У районі хмарочосів Грозний Сіті на проспекті Кадирова був зафіксований приліт Б П Л А. Одна з висоток отримала пошкодження. На відео видно, що постраждали щонайменше десять поверхів. За день до цього Кадиров заявив, що готовий хоч зараз воювати з Європою, і обіцяв змусити її вибачатися.
Церемониться уж точно не будем, Владимир Владимирович. Ждем приказа. Все закончится очень быстро и явно не в пользу тех, кто решил развязать войну с Россией. У меня один вопрос. Владимир Владимирович, если это все начнется, вы же не обидитесь на нас, если они сразу добровольно будут извиняться?
Зауважимо, що район з висотками розташований за вісімсот метрів від резиденції Кадирова. У його адміністрації знатно перелякалися, адже Дондон міг не пережити цей удар, знаючи про його серйозні проблеми зі здоров'ям.
Грозный и Грозный Сити – это символ э, кадыровского режима, и, я так понимаю, главное достижение кадыровского режима.
У постраждалій будівлі Грозний Сіті розміщені офіси кількох органів влади Чечні.
Зокрема, згідно з даними картографічних сервісів, у будівлі розмістили Міністерство Чечні з туризму, Регіональний департамент зв'язків з релігійними та громадськими організаціями, Регіональне управління Мін'юсту, Рада безпеки Чечні, Рахункова палата Республіки, Приймальня місцевого омбудсмена, Приймальня Єдиної Росії, Виборчком регіону.
Основною метою атаки могла стати будівля Ф С Б, яка знаходиться поряд, але російський РЕБ вніс свої корективи.
Это не удар по гражданскому населению, это удар по органам власти, абсолютно легитимный, абсолютно законный.
Це вже другий удар по регіону за тиждень. Раніше Б П Л А вразили будівлю Ф С Б в Ачхой-Мартаніта та О М В С у Гудермесі. Чечня не зазнавала атак З С У з грудня минулого року. Під атаку тоді потрапили казарми Росгвардії.
Это просто э, нанесение ударов по э, силовикам Чечни, которые э, выступают зачастую как силы принуждения самих россиян для ведения боевых действий. И для того, чтобы их существенно отвлечь, мы наносим по ним удары.
Українські захисники продовжують боротьбу з окупантами, знищуючи в їхньому тилу зброю. Цього разу в момент підготовки до запуску шахедів з Міллерового в Ростовській області кілька українських дронів прилетіли по установкам для запуску Б П Л А.
Это была одна из шести точек, из которых происходил запуск шахедов. Миллерово остается такой же крупной точкой, крупной базой складирования шахедов и нанесения ударов по нам. Но только сейчас эти точки стали стационарными, с которых можно запустить за одну ночь, ну, где-то приблизительно порядка ста шахедов. ста шахедов. Это много.
Міллерово є важливим автотранспортним та залізничним вузлом. Від Міллерова до лінії бойового зіткнення понад сто п'ятдесят кілометрів. Звідси Росія чи не щоночі запускає шахеди по Україні.
Там волна будет, алло, чё? Вон что-то белое летит, вон оно. Ой, мама.
Після вдалих атак українських захисників на російські аеродроми цього року на авіабазі Міллерово з'явилися нові позиції П П О, яких ще в двадцять четвертому році там не було. На місці відкритих стоянок літаків зводили ангари.
Особое внимание у нас, естественно, уделяется этому объекту, который является крупной базой по шахедам. Шахеды сейчас вообще для нас стали э, одним из трех основных средств нашего э, поражения. Это шахеды, это кабы и это баллистические ракеты. Вот эти три компоненты, если мы научимся с ними бороться и им противостоять, но будет значительно лучше нам жить.
Про рекордну інтенсивність атак безпілотників по російських регіонах повідомляють і іноземні агенції. У листопаді кількість запущених з України дронів зросла. Про це свідчать і офіційні дані Міноборони Росії. Україна ж продовжує боротьбу з окупантами.
Сенсація! Наші зірвали джекпот. Удари сил оборони України пронизують глибокий тил противника. Відстань у понад дві тисячі кілометрів долається на раз-два. Дрони змогли. Російські ен пе зе уже відчули сили ударів наших. Балістика на підхваті. Фламінго у буквальному сенсі слова розтинає ер еф. Відео миттєво розлетілося мережею. Росіяни ниють, бензину немає. А паливна криза стає диким звіром, який з кожним днем затягує по одному регіону Росії. Невже на кону фінальний удар? Про це за мить.
Атаки зе ес у на російські нафтопереробні заводи ставлять нові рекорди в дальності та частоті ударів.
Ми жалимо саме законні цілі. Нафтовидобуток, нафтопереробка – це дев'яносто відсотків бюджету Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто це брудні нафторублі, за рахунок яких ворог вбиває нас. Якщо брати за вересень і жовтень поточного року, це двадцять об'єктів. Серед них шість ен пе зе, два нафтових термінала, три нафтобази і дев'ять нафтоперекачувальних станцій.
На початок листопаду дві тисячі двадцять п'ятого року Україна завдала сто одинадцять ударів по нафтобазах і ен пе зе в Росії. Для порівняння, за весь дві тисячі двадцять четвертий таких епізодів було дев'яносто чотири. Як результат, Росія має колосальні проблеми з обсягами переробки чорного золота, а також дефіцит палива та бензину на внутрішньому ринку.
До чого це призвело? Це призвело до дефіциту понад двадцять відсотків на внутрішньому ринку нафтопродуктів, до простою тридцяти семи відсотків потужностей нафтопереробних, а також до дефіциту саме в п'ятдесяти семи регіонах Російської Федерації відповідних нафтопродуктів і заборони експорту бензину до кінця цього року.
Федеральная трасса М двенадцать Москва-Казань. А, платная трасса. Заправки одна заправка на сто пятьдесят километров. На каждой заправке э, полтора-два километра стоят очереди машин, чтобы заправиться. Э, вот сейчас покажу, что это такое, и когда это будет заправимся мы, это непонятно. Я насчитала перед нами сто тридцать машин.
Але не лише кількістю, а й якістю. Майже вдвічі зросла дальність поразки російських ен пе зе. Якщо минулого року найвіддаленішою ціллю став Салаватський ен пе зе у Башкортостані приблизно за тисячу триста кілометрів від кордону з Україною, шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого українські дрони долетіли до Тюменського ен пе зе більш ніж дві тисячі кілометрів від України. За підрахунками журналістів видання «Верстка», ефективність ударів українськими дронами вісімдесят п'ять відсотків. Із двохсот п'ятдесяти ударів з початку повномасштабної війни двісті тринадцять стали результативними. Багато об'єктів, особливо на півдні Росії, піддаються атакам повторно. Наприклад, Рязанський, Волгоградський та Ільський ен пе зе атакували по десять разів.
Для того, чтобы э, как-то поставить эту войну на в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на э, передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
За час війни Україна спершу запустила з нуля, а потім і суттєво наростила виробництво далекобійних та реактивних дронів. Російські ен пе зе кошмарять бе пе ел а «Лютий», «Паляниця», «Пекло» та еф пе один. Дрони вартістю кілька тисяч доларів завдають шкоди російському бюджету на сотні мільйонів зелених.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да-да-да. Это седьмой дрон сейчас прилетел.
При цьому, слідом за дронами, Україна ставить на потік виробництво далекобійних ракет. На думку експертів, у разі застосування українських крилатих ракет на кшталт «Фламінго» з дальністю три тисячі кілометрів та тисячу кілограм бойової частини від російських ен пе зе не залишиться й сліду.
Если удар будет по эн пэ зэ, то этот эн пэ зэ восстановить уже не удастся. То есть он полностью, если раньше можно при попадании беспилотника можно там через несколько недель или через месяц заменить пораженные объекты там запасными частями, да, то здесь все, это будет уничтожено под корень. Вся ректификационная колонна будет уничтожена полностью. Вот. И две пары таких ракет, и от эн пэ зэ останутся одни воспоминания.
Тенденція така, що надалі ударів буде дедалі більше, а бензину та іншого палива в Росії дедалі менше.
А що ви думаєте про біди, які накривають Росію? Чекаємо ваших коментарів. Далі більше, будьте в курсі головного і не забувайте ставити лайки. Мирного неба над головою. Побачимось!